Тяжко бути вчителькою?
Ну, важко тільки зараз, коли ми живемо всі в таких складних умовах. А взагалі для мене це дуже просто. Я обирала цю професію серцем. Ще з дитинства мріяла бути вчителем. І коли вступала, я розуміла чітко, ким я буду, і бачила себе тут. Діти мене заряджають, тому мені зовсім не складно.
Я сама зросла в інтернаті, і в мене була дуже хороша вихователька. І мені хотілося бути вихователем. Я жодного разу, жодного дня не пошкодувала, що я пропрацювала з дітками.
Кращі з кращих, розумні, самовіддані, мотивовані. З нагоди Дня працівників освіти в Ірпені відзначили вчителів, вихователів та працівників позашкільних закладів, які, попри війну, усілякі труднощі, віддають частинку свого серця дітям.
Ми на своєму місці робимо все можливе, щоб ви відчували себе комфортно, щоб ви відчували себе важливо, щоб ви пишалися тим, що ви несете горде звання педагог, тому що в наш час освіта – це є розвиток майбутнього.
Ви не шкодуєте, що ви обрали вчительську професію?
Не шкодую, тому що пішла за покликом серця. Це була осмислена вибір професії, при тому, що нарешті обрала колектив, який мені дуже подобається.
Але ж вчителів зарплата невеличка, як вам це?
Я знала, куди я йду. Мене цікавило спілкування з дітками, можливість їх навчити. Тому мене це не зупинило.
Ірпінська громада може пишатися своїми освітянами, адже вони серед перших в номінації «Вчитель року» не лише на Київщині, але й в Україні. Ірпінські педагоги є членами журі багатьох обласних та всеукраїнських конкурсів. Вони учасники численних освітніх проєктів різних рівнів. Але найяскравіший результат праці ірпінських педагогів – це досягнення їхніх учнів.
Наші заклади в першій сотні по Київській області в рейтингу НМТ. Наші учні кращі в проєкті «Пліч-опліч». Наші учні кращі серед призерів і переможців олімпіад, написання манівських робіт і таке інше.
Серед тих, чиї учні прославляють громаду на різних конкурсах, і вчителька фізики Ірпінського ліцею інноваційних технологій Наталія Дмитренко. Її вихованці входять у десятку найкращих юних знавців фізики в Україні. Наталія каже, зростає разом зі своїми учнями.
Коли я бачу, що вони хочуть щось дізнатися нове, і разом з ними я дізнаюся щось нове також.
Відомо, що в освіті немає неважливих предметів. Серед нагороджених було цього разу й багато фізкультурників.
Вам вдається дітям довести, що фізкультура – це важливо?
Так, звичайно, звичайно.
Як ви це робите? Як ви це робите?
Ну, завдяки власному прикладу. Я сам спортсмен, весь час займаюся, все своє життя займаюся спортом. Відповідно, діти це бачать, їм це подобається, і вони намагаються весь час тренуватися і займатися спортом і фізкультурою.
Освітяни зізнаються, що працюють не заради подяк, але все ж така увага міста до них є приємною і мотивуючою.
Для мене це мотивація. Ще раз, да, що про мене згадали, що недаремна наша праця вчительська. І ось це, да, маленьке таке підкреслення, така подяка, вона буде ще більше нас надихати, вчителів, особисто мене, на якісь ще творчі звершення, ще приходити з задоволенням і працювати так далі.
Освітянське свято є також доброю нагодою почути слова вдячності вчителям і від батьків.
Я б ніколи не змогла бути вчителем, тому що це віддана праця, і мені завжди здається, що вона недооцінена, і завжди хочеться їм подякувати ще більше і більше. А тим паче в такий складний час війни, коли діти в укриттях, коли дітей забирають, і вони мають їх ще розрадити в таку тяжку хвилину. Тому ми їм дякуємо від усього серця і щиро вклоняємося за їхню роботу.